А що я вам казав? Бачили? Самі тепер бачили. Всі разом говоримо оце що, що ж ти чув? Що? Що ж ти чув?
З дітьми працювати не складно, складно їх зацікавити. А якщо вони зацікавились працювати, то далі це просто, це просто весело. Що вони дуже люблять гратись, відволікатись і захоплюються всім чим, де метелик пролетів, і вони вже там.
Ну да, я вже заслужена артистка, мама сказала.
Ніхто не перед ким не стає. Хорошо? У всьому іншому геніально.
Котигорошко бився зі змієм, і йому коваль сковав меч. Він підійшов і говорить: важкий. І так все далі починається.
То ти з кількох років вже тут?
Не знаю, що з маленького.
А в який ти клас ходиш?
Я в садочок тільки хожу.
Атмосфера в колективі як?
Чудово прям.
Професійні актори.
Мені дуже подобається тут працювати.
Запрошую всіх, прем'єра дев'ятнадцятого березня. Приходьте, я думаю, ви не пошкодуєте.